Вітаю! Ми виконуємо практичну роботу. Перший урок у нас в Photoshop. Аналог Photoshop — це Photopea. Переходимо на новий проєкт, вибираємо профіль <coughs> для YouTube профіль, ось такий 800 на 800, і вказуємо назву, наприклад, кавун. Вибираємо 72 DPI, тло у нас буде прозорим, RGB модель 8 біт. Натискаємо "Створити", і у нас створюється профіль. Наступним кроком нам потрібно вибрати інструмент малювання. Вибираємо на еліпс, права кнопка мишки, якщо у вас стоїть не еліпс, і вибираємо тут еліпс. Далі налаштуємо параметри. Заповнювати ми будемо градієнтом. Ось тут вибираємо градієнт і вибираємо кольори. Перший у нас буде світлий, десь приблизно ось такий, а останній буде темніший, ну, такий колір. <coughs> Натиснули ОК. <coughs> Крім того, нам потрібно налаштувати, знову ж я натиснув на колір, вибрати радіальний, щоб у нас малювалось, ну і кут якийсь там ми зараз підберемо. Можливо, ще вісі будемо рухати. Давайте намалюємо цей кавун. Затиснув кнопочку Shift. Ось, бачимо, це в центрі, да, наш радіальний, а нам ми повинні ось сюди його передвинути. Давайте перейдемо і трішки змістимо вісь. Тіні будуть лівіше, мінус там приблизно 33. І нам потрібно вгору, ось так у нас буде падати. Звідси у нас буде, да, от серединка така. А кут можна, бачимо, теж трішки змінити. Ну, цього достатньо. Тим самим ми створили ось такий еліпс у нас. Тут у нас обведення немає, ми могли б там зробити чорним кольором, але це нам поки що не потрібно. І всі інші параметри теж не потрібні. Малюнок у нас намальований. Ми натискаємо праву кнопку мишки і вибираємо раст на шару. Ось тут, якщо у вас не ввімкнений режим шарів, то ви просто ось тут знаходите їх значок і права кнопка мишки вибираємо растеризувати. І перетворили в растер. Так, я зробив обводочку в один піксель, але це не обов'язково. Далі нам потрібно намалювати ось такі хвильки. І будемо малювати. Ну, приблизно вибираємо, це у нас буде центр, виберемо малювання пензлик, виберемо колір, ну, нехай буде чорний або темно-зелений. Ось таким будемо темно-зеленим малювати, от сильно темно. Да? Натиснемо ОК. Звідки у нас буде звідси починатися, можна натиснути права кнопка мишки і тут вибрати, да, тип пензлика, розмір. Ми розмір трішки зменшимо, жорсткість, ну, нехай буде менша.
Так, от таким <clears throat> чином ми налаштували. Це я сильно 3 пікселя мало, там 20 багато, десь виберемо 5 пікселів. Так, є у нас, і з цієї точки ми будемо вести. Для зручності я до максимуму збільшу масштаб. Це можна натиснути Alt і покрутити мишку. Ну, намалюємо перший ось такий. Так, намалювали один. Ну і тепер будемо. Так, відміна, Ctrl-Z. Давайте в цьому ж порядку таку хвильку ми будемо малювати. Так. Не зовсім зручно, але ми тренуємося. У нас робота з мишкою. Звісно, це можна намалювати було по-іншому, швидше. Але поки що ми не маємо таких інструментів. Давайте не знаємо, як з ними працювати, тому знайомимося з найпростішими інструментами. От таким чином ми малюємо наш херсонський кавун. Тут уже як у вас вийде, так і буде. Звісно, перший раз буде, можливо, не сильно так і гарно. Так, ну і давайте ще одну хвильку посередині намалюємо. Так, ну і продовжуємо, бачимо, я малюю. І, звісно, в кінці вона потовщується. Так, скористаємося тепер іншим інструментом, заливка, виберемо залити. У нас так і стоїть той самий колір, ми заливаємо, але коли я заливаю, у мене такі полоски залишаються. Як їх прибрати? Беремо той самий пензлик, вибираємо права кнопка мишки, трішки збільшимо розмір, щоб було зручніше, і пройдемо ось так по краю. Якщо погано видно і важко прибрати, да, ось ці лінії, можна приблизити масштаб і підмалювати, можливо, десь зменшити пензлик. Таким чином. Так, це один я щось сильно маленький зробив. Ну, таким чином проходимо по всім краям. Щоб було зручно рухатися по, наприклад, сюди ми вже не можемо, я натискаю, наприклад, контур і крутю колесика, тим самим можна рухатися праворуч або ліворуч, в залежності від того, куди ми колесико будемо крутити. Треба вгору піднятися, я натиснув Shift і таким чином перемістився вгору.
Ось так швидко я витираю. Ще для зручності можна користуватися навігатором. Для цього можна вибрати вікно і вибрати ось тут навігатор. Він у нас відкрився, можна його зменшити. І ви бачите, ваш масштаб можна от зробити. І отут рухати, де ви не були. Це теж досить зручно. І ним користуватися, в принципі, зручно. Перейдемо сюди. Пройдемося зараз швиденько ще по останнім. Таким чином, на цьому прикладі ми розберемось і розглянемо основні такі інструменти, які існують. Бачимо, що у нас тут в пікселях можна навіть згладити, отак домалювати, де у нас не плавно. Таким чином можна підправити все. Так, перейдемо. Ось відміна це Ctrl-Z. Так, ну тут ще так. Підправили. Можна скористатися ластиком, вибрали ластик і прибрати. Ось бачимо, такі трішки я виступив. Пройдемося, проглянемо, щоб усе в нас було гарно. Ластиком приберемо ці декілька пікселів. Перейдемо вгору, ось тут бачимо, да? Ну і в кінці тут все добре. Ну і на останньому, ну, мені здається, все добре. Так, <clears throat> наш кавун готовий. Я натискаю Alt і зменшуємо. Ви можете тут підправити, більш детальніше намалювати. Що нам далі потрібно? Нам потрібно намалювати, перейдемо в шар, ще одну скибочку нашого кавуна. Для цього давайте виберемо виділення. Ось прямокутне, виділимо наш кавун і перемістимо, отак його виділити. Виберемо мишку і перемістимо його десь, ну, трішечки вгору. Ось так буде знаходитись. А сюди ми намалюємо одну скибочку ще одного кавуна. Права кнопка мишки, виберемо виділення. Знову натиснемо праву кнопку мишки «Скасувати виділення». І нам потрібно намалювати одну таку скибочку. Для цього я знову ж виберу наш еліпс. Тільки нам потрібно створити новий шар. Про шари ми будемо вже з ними працювати на наступних уроках. Більш детально я буду пояснювати. Щоб створити новий шар, просто вибрали шари наші і натиснули на кнопочку «Новий». Є комбінація клавіш, але це ми будемо вже розбирати на наступних уроках.
Малюю от таку у нас шар, я натисну Shift, можна збільшити поки, да, от така буде у нас велика, близька скибочка, можна трішки навіть розтягнути. Далі так само ми робимо це обов'язково на новому шарі. Натискаємо права кнопка мишки «Растеризувати», <coughs> і нам потрібно вирізати ось таку долю, да, скибку. Як це можна швиденько зробити? Вибираємо вибір еліпсом і намалюємо такий еліпс. Приблизно, да, от приблизно як буде наша скибочка. Звісно, ми його трішки розтягнемо. Тепер ми можемо рухати. Ну, і я приблизно, ну, ось так у нас буде. Я думаю, цього достатньо. І натискаємо, коли я виділив, це ми все робимо на цьому шарі, і натискаю Delete. І наша основа у нас видалилась. Ну і тепер нам потрібно з'єднати лінією. Виберемо звичайна лінія чорна. Ось таким чином. Можна приблизити максимум. Давайте приблизимо до максимуму. І порухаємо. Ну, десь ось так. І з'єднаємо. От така у нас буде лінія. Ну, товщина у нас, заповнення у нас буде, звичайно, чорним. Можливо, навіть давайте зробимо потім, давайте червоним якимось. Це у нас буде, давайте таким червоним заповнимо. Можна вибрати кольори, натиснувши на них. Ну, давайте. Серцевина буде таким. О, от таким мені подобається. Так, товщина можна так і залишити в один піксель. Я не прибрав, що в мене немає обводки. Все. От, тепер все добре. Виділяємо два об'єкта, перетворюємо в растер і об'єднуємо. Ну і тепер вибираємо заливка і заливаємо. Так, залили. Тут у нас трішки можна буде підфарбувати. Можна залити от таким звичайно червоним. Я пропоную залити не просто, а залити градієнтом. Тому я натисну відміна. І зальємо градієнтом, натиснемо градієнт, виберемо, яким кольором у нас буде ось тут. Основний колір можна вибрати і ось цей, яким ми користувалися тільки що, окей. А от другий буде більш темнішим, можливо, якимось або світлішим, окей.
Вибираємо ОК, виберемо чарівну паличку, натиснемо всередину нашого кавуна. Ну і тепер можна перейти до градієнта і от таким чином вказуємо, як у нас буде заливатися. Ну, світло, можливо, цьому. От мені здається, ось так треба. Знизу до вгори потягнули. От ми залили наш кавун. Переходимо знову на виділення, права кнопка мишки, скасувати виділення. Ну і цю лінію, в принципі, можна стерти, або, мені здається, треба домалювати. Давайте приблизимо. Ще можливо. Можливо, давайте виберемо знову вікно, навігатор. Так. Вікно навігатор, так швидше. Ось, і пройдемося трішечки. Що ми можемо зробити? Вибрати наш пензлик і от таким чином зробимо, взагалі не пензлик можна, а от розмиття. Давайте познайомимося з іншим інструментом. Права кнопка. Так. Права кнопка мишки, вибираємо розмиття. І так, пройдемося і розмиємо цей край. Тут у нас чомусь чорне залишилось. От таким чином. Ми трішечки розмиємо цей край. Так, ну і оцей обідок теж ми так розмиємо наш перехід, щоб він був такий плавний. Можливо, треба було світлішим скористатися.
Приближу масштаб. Колір все-таки треба змінити. Я виберу такий темний колір, можна скористатися вибір кольору і натиснемо тут кінець. О, тепер тут можна цим кольором малювати. Знову переходимо в пензлик і намалюємо. Схоже на краплинку, це сильно велика. Отак, зафарбуємо. Тепер сюди намалюємо насінину, я виберу чорний колір. Окей. Можна ще приблизити, <coughs> зробити меншим. Так, ось наша насінина буде. Буде так виглядати, можливо, вона трішки кругліша якась. Так, а що нам ще потрібно додати? Давайте додамо якісь тіні, трішки сірішим візьмемо. Тут буде світліше. Ну і, можливо, знову можна вибрати розмиття, щоб був такий плавний перехід. Виберемо розмиття, зробимо трішки менше і розмиємо так края. Так, ну і тут знову ж, щоб плавно переходило, ми розмиємо такі края наші. Так. От наша насінина вже готова. Тепер нам потрібно її роздублювати. Я зменшую. Виділяємо просто будь-яким. Ось так виділили, скопіювали, вставили. А у нас одна є, вибрали мишку і перетягнули сюди. Потім ми кожну повернемо. Я роблю меншим, вставили і витягуємо, ну, сюди отак в ряд. Кожен шар відповідає за кожну. Давайте. Потім ми ще повернемо. Ctrl-V це вставити. А можна також натискати просто Alt і витягувати наші насінини. Я зараз зверну наші шари. Просто я натискаю Alt і витягую.
Так, ну давайте ще один рядок отак повитягуємо. Можливо, треба буде <clears throat> повернути їх якось. Ну, давайте ще отак декілька зробимо. Так. Ну, тут, мабуть. Так. Кавун наш готовий. Мені здається, що деякі треба повернути. Натиснемо Ctrl або трансформування. Тут є редагування, трансформувати. Нам потрібно повернути. Ось. І можна трішечки повернути. Так само виділяємо якусь іншу, фіксуємо, натиснули Enter. Ну і так ми можемо повертати Ctrl-T і можна повернути, як нам потрібно. Виділили, так, зафіксовуємо Enter кнопочка. Підправили, Ctrl-T, ось так, повернули, Enter, зафіксували. Ну і так пройшлися по кожному. Ctrl-T, повернули, можливо, тут якусь надо, Enter. Ну, попрацювали з цими насінинами. Так. Enter. Знову. Давайте ось цю виберемо Ctrl-T. Тут їх трішечки ось так. Це вже сильно. Enter. Нижче. Цю можна просто нижче. А оці треба повернути Ctrl-T. Праворуч. Enter. Давайте цю повернемо. Ctrl-T. Праворуч. Так, Enter. Ну і крайні теж розвернемо, тільки в іншу сторону. Я натискаю Ctrl-T або трансформування і повертаю в потрібну напрямку. Так. Уже наш кавун готовий, можна таку намалювати надкус, можна вибрати звичайний. Для цього знову ж переходимо в шари наші. Якщо ми вже все зробили, можна об'єднати в один. Я виділяю всі наші шари, які були, натискаю Shift і до останнього виділив права кнопка мишки, об'єднати в один шар. Все, це одна наша скибочка. Тепер це єдине ціле, і вже роз'єднати це не вийде у нас.
Так, з цим ми впорались. Давайте подивимося, якщо ми намалюємо надку з кавуна, чи буде гарно, чи ні виглядати. Можна вибрати розмір досить великий такий і пройти раз, два, три. Ось так. Можна залишити, якщо вам сподобалось, якщо ні, можна не використовувати. Потрібно повернути. Для цього я беру редагування, трансформування, виберемо поворот. Так. Так, ну ось так я повернув. А що ми можемо ще додати? Можна там і спотворення, і все інше. Давайте додамо якийсь гарний фон. Можливо, можна ще повернути. Давайте. Повернемо, мені здається, менше. Ось так трішки повернемо. Так, зафіксуємо, фон додамо і можна додати тіні. Знову ж на шарах, ось тут є шари, давайте додамо тінь. Права кнопка мишки, є параметри накладання і є кнопочка тінь. І от ми можемо налаштувати цю тінь. Тінь у нас буде, давайте, так, це у нас на тінь переходимо, бачимо, трішки більш прозора, кут у нас буде падати назад, десь ось так ми повернемо. Відстань можна збільшити. І натиснули ОК. Ну і так само зробимо для нашого кавуна. Зробимо. Обов'язково робимо тінь таку саму. Можна подивитися. Так. Давайте параметри накладання, яку ми тут виставили 166 градусів і відстань 57. Так само параметри накладання. Можна зробити тінь. Вибираємо, знову ж натискаємо, щоб виділився тінь. Стоїть ті самі налаштування, в принципі, але нам трішечки там нижче потрібно зробити. Давайте, ну, нехай ось так буде. Окей. От, щоб виглядало трішки краще, можна додати, але це вже не обов'язково. Ну і давайте тепер залишилось у нас фон. Я виділяю, створимо новий шар і заліємо якимось градієнтом. Я натискаю новий шар, його перетягуємо в самий низ. Тут ми можемо натиснути поки що не відображати. Вибираємо градієнт, вибираємо, яким у нас буде. Вибираємо кольори, наприклад, Ось такий жовтий буде переходити, ну, нехай буде переходити ось в такий окей. Такий градієнт ми зробимо, окей. Ось так ми можемо розфарбувати, можемо лінійно, нехай буде ось так, в принципі, нормально. І давайте подивимося, як це все виглядає. Такий малюночок у нас вийшов. Можна його вставити. І давайте напишемо слово Херсон. Попрацюємо з текстом, натискаємо текст. Я пишу, просто натискаю в порожнє місце, пишу Херсон. Перетягуємо догори наш текст, виділяємо. Ну і тут можна вибрати такі параметри. Давайте. Нехай по замовченню такий і буде, але ми змінимо розмір, наприклад, давайте на 70, можливо 100. Так, 100 у нас підходить. Зробимо його таким болт жирним. Зафарбуємо кольором, нехай буде яскраво жовтий, от такий на максимум, окей. Ну, натиснемо подивитися, перетягнемо ось сюди, можливо, ще крупнішим треба зробити. Давайте зробимо, я виділив знову текст, зробимо 150, нормально натиснули. Ну і щоб він не зливався з нашим скибочкою, да, ось тут ми додамо, а ми вже вміємо для тексту параметри накладання, вибираємо просто обведення, нам потрібно обвести ось так. Ну і тут можна вибрати колір, яким будемо обводити. Давайте, ну нехай таким і буде. Нічого більше змінювати не будемо, натиснемо ОК. Це найпростіша наша картинка. Все, вона у нас виконана. Далі ми можемо зберегти як PDF, як PSD файлик. Для цього натискаємо файл «Зберегти як PSD» і зберігаємо в себе. Називаємо, наприклад, на робочий стіл. Я так і називаю кавун зберегти. Ну, а мені треба відправити PNG картинку. Для цього натискаємо файл, вибираємо експортувати або JPEG, або PNG. Вибираємо PNG, і так все і залишаємо і натискаємо зберегти.
Так, можливо, якість там стояла сильно висока. Давайте я закрию. У нас в збережених вона отут у вас збережеться. Ні, нормально, 156 кілобайт. І поглянемо, як виглядає наша картинка. Ось наш херсонський кавун. Таку картинку ми з вами сьогодні створили. Наступна практична буде трішки відрізнятися. До зустрічі, до наступних уроків.